Привіт, друзі! Цей прийом я підгледіла в інтернеті. Це скоріше навіть не серйозна робота, це такі ефектні забавки. Але мені було цікаво, тож ділюсь своїм досвідом. Я намалювала силует кота і обережно зволожила силует водою. Вода, правда, де-не-де висохла, прийшлося додавати води в процесі. І в цю вологу пляму я почала додавати фарбу, в основному чорну. І потім почала крутити аркуш паперу, перевертати його, щоб фарба красиво розтікалась по вологій плямі. Такий магічний процес. Потім я додала ще фарби і повторила процес. І в кінці я вирішила затемнити лапки. Такий вийшов акварельний котик. Далі я вирішила намалювати ще пташку. Теж спочатку намалювала силует, зволожила його і таким самим чином залила фарбою і пташку.
Потім я захотіла додати текстури і додала води в пляму. Ось що в ітозі вийшло. Така вийшла цікава забавка. Мені сподобалась. Хоч це не має нічого спільного з класичним живописом. А ви такі ефекти пробували? Пишіть в коментарях. І до зустрічі!